Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 18 червня, 2024 рік, і сьогодні подивимось, що можна підкупити з альткоїнів. Заглянемо швиденько на біткоін, що тут робиться, і підемо по альтам. Розпочинаємо, як завжди, з мого сайту cryptoviktor.com, сторінка АльтСезон, де новачки можуть подивитись базову інформацію, що таке альткоін. Минуле відео ми можемо подивитися, в якому місці зараз альткоін сезон по декільком індикаторам з цієї сторінки. Перша, друга варіант, третій варіант за індикатором блокчейн. Ну, гадаю, ви самі все бачите. Дуже сильний біткоін сезон. Тобто на альти увагу не звертають. Як і за таким індикатором, наприклад, місяць візьмемо і бачимо, що просто знижається зацікавленість до альткоїнів. Ну і за активність на моїх ресурсах, як завжди, моя подяка. Наприклад, вчора був біткоін, і були і перегляди, і ваші коментарі. Навіть, наскільки я розумію, Несі Закарпаття тут подякував. Ваші коментарі надихають на продовження запису відео. Сайт мій буде працювати в будь-якому випадку, а от відео, щоб писати, потрібен ваш фідбек. Заходимо на сервіс TradingView і розпочнемо з біткоїну, як я і казав. Пам'ятаєте, цю зону я виставив між 66,8 і 72. Він доволі довго тут був. Потім вийшов нижче в минулу п'ятницю і на вихідні пробув нижче цієї зони. Я очікував вчора, ви пам'ятаєте, що він повернеться в ту зону. Але до американської сесії курс знову повернувся до нижнього кордону цієї нової фази, скажімо так. І тільки американська сесія з 65 повернула таки на 67, тобто завела в ту зону, про яку я казав. Ну, я і прогнозував, що все ж таки американська сесія зробить отой рух. Так і сталося. Але несподівано для мене особисто вчора спрацювала азійська сесія. Ну, це щось було, вони завжди були, ну як завжди, вони більшість часу були такими компенсаторами, і по факту, що зробила Америка, вони встановлювали там приблизно ту саму зону, і, можливо, вона була б далі, зафіксувалась би тут вище, там, де я, наприклад, вчора прогнозував. Але Азія вчора мене особисто здивувала, скинула знову на 65. Ну, що це, думаю, було? Не тільки USA, а й Азія хотіла докупитись на 65. Коли тут Америка докупалась, перше, бачите, в цьому місці докупалась Америка, в цьому. Ну, Азія така, давайте і ми скинемо, і ми докупимось по 65. Ну, от так, я думаю, це було. І докупились і пішли наверх. Гадаю, все ж таки ми повернемось в цю зону сьогодні. Можливо, ще Європа не сказала свій крок, такий не зробила. Все може бути, що Європа завтра скаже, так, ті скупились, ті скупились, давайте і на європейську сесію скинемо на 65, щоб докупитись кому. Хто ще не докупився. Може бути так. Звісно, з біткоїном. Зараз біткоін великі гроші скуповують. Тому такі по 65 іще не хочуть відпустити цю зону. Звісно, від цього страждає альткоін. Дивіться, які об'єми торгів були вчора, дуже потужні, нема порівнянь з вихідними. Чому я знову на біткоїні багато акцентую? Ну, все від нього. Вчора біткоін пішов вниз і альти полетіли. Наприклад, денний, хто користується цим сервісом, цими бульбашками, ви могли бачити так, що вчора 10% приблизно там альти полетіли. Біткоін 1%, альти 10%. Ну, це приклад з того портфеля, який я вам показував. У вас свої портфелі, у вас свої альти, але загальне таке бачення, ну, 10% за день з порівнянні з біткоїном 1%. Да, альти зацепились вчора. Давайте подивимось, в яких місцях зараз альткоін. Litecoin. Якщо було б як минуло альтсезон, він би зараз вже продовжував свій рух наверх. Але біткоін його скинув вниз. Ну, я не буду повторюватись, так всі альти. І він дав ще можливість так само, як альти, як і біткоін, дає можливості і альткоїнам дозакупитись, хто ще хоче. Знаєте, кажуть там, що ж таке альти, все, скам, там падають, все. Я вже це казав. Моя думка така, найтемніша ніч перед світанком. Спокійно сидимо. Криптоінвестування Звісно, відрізняється від фондового, воно більш нервове, тому головне тут тримати нерви в спокою. Тим більше, якщо ви тут не ризикуєте, ви просто очікуєте оце повернення на минулі максимуми. Хтось ще дозакупиться, в кого ще лишився USDT. Так, ідемо далі. DOT. Те саме. Завершуються місця для покупок. В нижніх місцях, я минулого разу казав шикарні місця. Ну, нічого не змінилось. Так само шикарні місця. DOT чудова компанія, все буде добре, але з усім альтсезоном. Як і Cardano. Те саме. Місця ще більш шикарні, ніж в минулому огляду. Не 45, а 37. Шикарно. Ну, гадаю, ті, хто вже закупились, ми просто спостерігаємо. У кого ще є можливість і бажання докупити цей, то тут дивіться, яке 10 іксів на Cardano. Шикарно. Щось я зловив нове слово паразит шикарно. Так, Chainlink. Дехто його вважає індикатором всіх альткоїнів. І бачите, яке місце. Минулого разу після такої фази накопичення був різкий рух наверх. Тут таке зараз можливо. І закупка по 13 може дати цієї фази там 5 іксів. Chainlink так, дуже цікавий. Ну і Dogecoin. Завершення фази накопичення. Дуже класні місця для покупки. Все норм. VET, на мій погляд, недооцінений зараз продукт, який також завершує фазу накопичення. Ну, не в тій зоні, яку я окреслив. Ну, так це я приблизно окреслю. Ну, тут може він бути. Ну, зайшов трошки нижче. Але він не обвалюється нижче трендової лінії. Правда? Коригується і дає можливість докупити інвесторам зараз, а не потім, коли почнеться зростання. Вау, клас, докупаємось і все там, ну. Тобто інвестування зараз в оцих місцях. 5,9 ексі. <laughs> Не знаю, не буде таких цін. В нього минулі максимуми, дивіться, 75, в моменті більше було. Ну, завершення фази накопичення. Ексі дуже цікава ігрова платформа, дає можливості заробляти, постійно заробляти. Хто ще не знайомий з цією платформою, придивіться, вона На постійній основі може давати якийсь прибуток. А можна просто, як криптоінвестору, розібравшись і повіривши в цю компанію, просто купити і тримати Axie. Тож, так само завершення фази накопичення, курс внизу. Більшість альтів зараз в таких місцях, що ну, просто Uniswap дуже класна компанія, ще раз дає можливості не по 13 або 9 з чимось закупитись. Або чекати. Ми спокійно спостерігаємо за хто тримає, наприклад, Атом, хто ще не хто закупився, та навіть хто закупився по цінам 12, нічого страшного, це криптоінвестування. 6,5 зараз, це все рівно це приблизно такі ж ціни, які були в мінімальних цього альтсезону. Нічого страшного, якщо ви купили трошки більше. Ну, а якщо ще маєте USDT, придивіться, які місця, що може бути 50 цього циклу. Атом потужний проєкт, який також не просто так в моєму огляді, як і AVAX. Ну, дивіться, він, AVAX, іде по цій лінії, по якій був приблизно в такому форматі було зростання минулої альтсезону. Все ще тут місяць може бути десь і потім розвернення. Все нормально. 1inch класний продукт, в мене також він в портфелі. Недооцінений, дуже недооцінений на сьогодні. І, можливо, це найкращі місця для входу в цей 1inch. Arbitrum. Ви самі бачите візуально, де він. І якщо, скажімо так, моя тут думка має сенс, і він все ж таки зробить такий рух, як минулого разу, да? З 0,8 4 ікси за півроку на класному продукті Arbitrum. Trust Wallet дуже корисний валець, гаманець. Так, є біржі, а є кому не потрібно ті біржі, вистачає просто гаманця. Тому все тут також буде, на мій погляд, є майбутнє у цього проєкту, і він Один з лідерів свого напрямку. І місця дуже класні для входу. 3-4 ікси можна тут зловити. Matic дуже класний проект. Недооцінений зараз, геть недооцінений. Потужний блокчейн проект. Має дуже низьку зараз ціну за токен, яка може дати 6,7 іксів. Cake те саме. Схожий продукт дає можливості заробляти на своїй біржі дуже класно, дуже багато там ресурсів і також недооцінений. Класна ціна на вход до цього продукту. Ми розглядали дуже багато проєктів. На всі не вистачить сьогодні часу. Наприклад, Floki. Пам'ятаєте оцю червону стрілку я виставив минулого разу, от він і йде. Що далі буде? Ну, якесь закріплення, принаймні в середній зоні. Гадаю, тут буде якесь закріплення по Floki. А загальна картина по більшості альтів – це завершення фази накопичення. Приблизно всі дають такий формат. Завершується, і після чого вже можна очікувати на фази зростання. І, звісно, слідкуємо за біткоїном. Ви бачите, я кожне відео обов'язково біткоїну виділяю якийсь час. І коли біткоін дає можливості дозакупитись, такі самі можливості дають і альткоїни. Хто ще це хоче зробити, придивляйтесь. Гадаю, на сьогодні вистачить інформації. Хотілося б почути ваші думки по загальному руху альтсезону. Напишіть, що ви думаєте. Це вже завершення накопичення. Можливо, ви гадаєте, що буде зниження. Або вже розпочнеться зростання. Пишіть, наша криптоспільнота зростає. Так, декому не хочеться нічого писати, а у кого є таке бажання, напишіть свою думку, може воно вплине на когось з наших глядачів. І, звісно, на сайті пишіть. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підписуйтесь, хто ще не підписався, ви бачите, відео виходять регулярно. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Гадаю, ви розумієте важливість цього процесу. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.